Сьогодні, 8 листопада, в Україні та світі святкують Всесвітній день піаніста, Всесвітній день без Wi-Fi, Міжнародний день радіології та день рентгенівських променів. А також у світі відзначають Всесвітній день містобудування, урбанізму. Яке сьогодні, 8 листопада, церковне свято? 8 листопада в церковному календарі собор архістратига Михаїла та інших небесних сил безтілесних. Свято встановив Лаодикійський собор у IV столітті. Дату обрали не випадково, адже листопад є дев'ятим місяцем від початку року за старими традиціями, а число 9 символізує ангельські чини. Восьме число вказує на восьмий день, в який за церковними переказами повинен був відбутися собор усіх небесних під час страшного суду. День ангела сьогодні святкують Павло, Михайло, Гаврило та Марфа. Талісманом людини, народженої 8 листопада, є рубін. До цього каменю ставилися з особливою повагою в стародавній Індії, називали його каменем сонця. Вогонь рубіна підтримує енергію та цілеспрямованість його власника. Здавна вірили, що він є уособленням життєвого тонусу та здоров'я. 8 листопада в Україні і світі святкують Всесвітній день піаніста. Історія фортепіано дуже різноманітна. Сучасні класичні виконавці більше зосереджуються на виконанні, записуванні та викладанні. А ось їхні колеги з 19 століття були також відомими як транскриптори та композитори. Серед них були Бетховен, Моцарт, Шопен. Фортепіано було винайдено в 1700 році Бартоломео Крістофорі, і протягом століть воно зазнало чимало трансформації. Також 8 листопада святкують Всесвітній день без Wi-Fi. Свято було створено в 2016 році за ініціативи Міжнародної федерації захисників довкілля ФАЙ, яка зареєстрована у Венесуелі. Завдяки цьому дню можна зробити розумове, фізичне та емоційне перезавантаження, вимкнувши на деякий час Wi-Fi. Ця інноваційна технологія була розроблена в 1999 році компаніями iOnet і Nokia. Потім її викупила компанія Cisco. Також 8 листопада Міжнародний день радіології та День рентгенівських променів. Свято було запропоновано 2012 року за ініціативи Європейського товариства радіологів на честь відкриття рентгенівських променів професором фізики Вільгельмом Рентгеном.
А ще 8 листопада Всесвітній день містобудування, урбанізму. Вперше пропозицію створити таке цікаве свято вніс у 40-х роках минулого століття Карлос Малія де ла Пеора, який був професором університету у Буенос-Айресі, а святкування розпочалося вже 1949 року.